Що придбати на Чорну п'ятницю в Teslyar до 1000 гривень? Дорожня косметичка. Компактна, але дуже містка. Має два зручних відділення і представлена у двох кольорах. Ну дуже милий органайзер з вушками. Тут навіть не треба нічого вигадувати, він просто вкраде ваше серденько. Має три місткі шухляди, ідеально підходить для косметики, канцелярії та різних дрібничок. У комплекті є об'ємні 3D-наліпки, тож кожен може персоналізувати його під себе. Представлений у двох кольорах і стане дуже класним подарунком до будь-якого свята. Ще один органайзер із шухлядами, бо, як всі ми знаємо, органайзерів багато не буває. Він місткий, практичний і підходить як для канцелярії, так і для косметики. Також має додаткові наліпки. Ідеальний варіант, якщо хочете навести порядок і щоб усьому було своє місце. Сумка для косметики. Напівпрозора, водонепроникна, ідеальна для поїздок. Ще один органайзер з поворотним механізмом на 360 градусів. Парфуми, косметика, доглядові засоби — тепер все в одному місці і завжди під рукою. Скринька для прикрас. Ніжна, стильна і представлена у трьох кольорах. Підійде і для дому, і для подорожей. Ваші прикраси будуть завжди організовані, захищені і красиво розкладені всередині. А ще більше товарів зі знижками шукайте на нашому сайті Teslyar.